Так, по-перше, всім привітання мої. І сьогодні всім привітання з Днем виноградаря і винороба. Так що я вас усіх поздоровлюю, всіх, хто дивиться цей канал, хто дивиться оце відео. Значить, вчора ми остановилися на посадці. Я посадив, бачите, да, малину, показував вам, розказував, ось воно все тут росте. І вам казав, що получу посилочку. Я її отримав, ну, одержав, точніше, вечором. Показую по-бистрому, що прийшло, бо зараз поки електроенергії нема, ну через 15 минут її дадуть. І мені прийдеться, ну, сьогоднішнім днем, іменно 9, бо сьогодні день виноградаря, вже не завтра вас поздоровляти треба, а сьогодні. Тобто вже одним махом зроблю вам огляд, що я отримав. А я отримав 4 андроса, получив червоний монарх. Ось отак виглядає червоний монарх. Ось дивіться. Отак ось осаджанець червоного монарха. Захотілося мені його посадити. Місце є. Показувати посадку не буду, бо обмаль часу. Так, 4 андроса. От. І ще получив ось форму 31.4. Бачите, ось написано. Це морозостійка форма Панченка. Получив я це від Миколи Івановича Фундерат. Мій колега виноградар, також із нашої Кіровоградської області. Також має свій YouTube канал. Красноспілківський виноград називається. Я у своєму описі закріплю коментар, ну, і на його посилання, на його канал. Можливо, кому ще потрібно будуть саджанці, які можете зайти. Він вирощує саджанці. Саджанці, ось ви бачите, дуже хорошої якості. Зайдете, подивитеся, може, кому що треба, то докупите. По цій формі його подивитеся, останній його ролик, він там показує за оцю форму 31.4, там є сигналки, розказує, показує. Коротше. От зо мною він також поділився. Цей. Андро, що касається Андроса, сьогодні ми стартує в нас посадка подвійних сортів виноградних. Да? Коротше, тут зараз я виберу найкращий саджанець, який є. Напевно, ось оцей. Я його підкоротю, ну все підріжу. От. І вже ями, ось бачите, дві ями викопані, і будемо сюди садити. Тобто до цих усіх, ну я потім вам буду всі називати і розказувати пізніше. Ми вернемося ще до цього, як будемо наступні садити. Тепер ви бачите тут ось баклажку. Ця баклажка Це я тільки що зрізав у себе на участку, на малому винограднику. Посаджено це було, бачите, воздушним відводком. Ось ґрунтосуміш, це Класман німецька. От, корні аж сюди повипирали. Воно, ось я тільки що обрізав, бачите, да? Ось одрізав. Воно заходило воно всередину баклажки. І це я вам показую Вієрул 3. А тепер я зараз ось його розложу і покажу, на що способний Вієрул 3. Дивіться, значить, в мене між стовпчиками тут ось 3 метри. Дивіться, я при вас зараз ось считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Аж ось, дивіться, ще чуть більше 6 метрів. Оце вимахала лозина Вієрула 3. Дивіться, таке визрівання, все пішло, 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 пішло. Да, не до кінця, там саме кінчик не визрівший. Ну там мені скільки і не треба. Я тут ось оставлю буквально, ну ще ось одна, дві, три, отак ось, о, і все. Поставлю його туди, воно, хопс, дивіться. Баклажку там вона і так вже давно розрізана, вона просто скотчем звернута. От, і отак ось тут прикопаю ось. Баклажку зріжу, отой ґрунт, так там і останеться Класман, цим засиплю, вкусняшок дам, воно вони. Шарики положу, триходерма, воно вже теж приніс стоїть. Коротше, а це в мене почалося сьогодні, стартую я із посадкою. Тобто додається до цього всього, додається до 3309, Freedom, СО4, 10114, Кобер. Тепер буде ось Вієрул, буде Андрос ось. Оце на сьогодні, на 9, на День виноградаря. Оце поки закінчується Андросом. Ну і Добриня в мене ще є, росте на тому участку, на малому здоровий кущ. Оце якось отак. Посадку саму я вам показувати не буду, бо зараз треба йти ставити відео для цього, для червоного монарха. У мене місце заготовлене. Зараз я зразу його віднесу на участок. От, місце воно вже там викопане. Так що все воно готово у мене. Листя ви бачите, як стояло, блін, так і стоїть. Там жовтіє, звісно, ну, хотілося ось ями ще здорова, ще я сюди не заносив ніякого. Оце я його сюди воно поставлю, бо сюди ще треба кормити, перліт, ну, коротше, все, що я вам показував. Оце так.
Хочеться мені, я скуштував, мені привозили хорошу грону, мені подобається він по смакових. Є у мене і обичний білий монарх, ось він. Ще що пооставалося, дивіться, бачите? От такі ще можна є тут вибрати. О, воно ще висить. Коротше, є ще вісюльки. Воно, дивіться, з тої сторони. Ну, тобто є. Гляньте, які курині крашенки. Тобто сажаю. На цьому все сьогодні. Я вам анонсував посадку дикарів своїх. Ну і поздоровив вас усіх з Днем виноградаря і виноробства. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. До наступних відео.